Здравствуйте, дітки хороші! Здравствуйте, друзі мої! В цей осінній день погожий шлю вам вітання свої. У осінній щедрий час є багато турбот у нас. Треба врожай збирати та в комори поскладати. Дітки, прийшла осіння пора і час вже збирати врожай. Допоможіть мені, будь ласка, розібратися з знаряддями праці та для чого вони застосовуються.
Залізний ніс в землю вріс, риє яму копає, пісочок тягає. Що це таке? Це лопата. А для чого потрібна лопата? Лопата потрібна, щоб копати. Вушка та дужка, порожнє бринчить, повне мовчить. Це відро. А для чого потрібне відро? Відро для того, щоб щось переносити. Без рук, без ніг зуби має, землю копає та сіно кидає. Це вила, а потрібні вила для того, щоб щось перекидати, копати. Скручена, зв'язана, на палицю посаджена, а по вулиці танцює. Це мітла. А потрібна мітла для того, щоб підмітати. Маю ручку та залізні зуби, ні одного листочка на доріжці не забуду. Це граблі. А потрібні вони, щоб зігрібати або розбивати грудки на городі. На селі у нас вона перша помічниця. Все, що завгодно в кузові її везем. Це тачка. А тачка потрібна для того, щоб щось перевозити.
А тепер розгляньте картинки і спробуйте скласти речення про те, що роблять люди на них.
Що робить хлопчик внизу картинки? Хлопчик перевозить квіти в тачці. Що робить дівчинка в синій спідниці? Дівчинка поливає моркву. Що робить хлопчик вгорі? А що дівчинка в червоній сукні? Хлопчик лопатою копає, а дівчинка граблями загрібає.
Дітки, а зараз пропоную вам підібрати протилежні слова за значенням.
Широкий город, вузький город, коротка стежка, довга стежка, великий кошик, маленький кошик, багато овочів, Мало овочів. Солодкий перець, гіркий перець.
Дітки, за допомогою наших емоцій ми можемо з вами по-різному передавати інтонацію речення. Ось, наприклад. Дітки, ви тільки погляньте, скільки врожаю ми зібрали. Як я сказала це речення? Так, радісно. А зараз, дітки, щось ми так мало врожаю з вами зібрали. Це вже сумно. Ого, дітки, ви тільки подивіться, яка велика картоплина. А це вже здивування. Дітки, ми з вами стільки працювали, а дехто нам зовсім не допомагав. А це вже злість. Ну що ж, дітки, ми з вами дуже гарно попрацювали сьогодні. Я вам бажаю, щоб у вас були тільки радісні емоції і всі ваші речення ви говорили з радісною інтонацією. До нових зустрічей!